Всім привіт! Сьогодні понеділок. Замовила троянди на прошлому тижні. Ось сьогодні отримала посилку з нової пошти. Сайт називається Долина Роз. Поки що назва не змінювалась на Долину Троянд. Якщо хтось захоче пошукати, то шукайте Долина Роз. Побачила на YouTube каналі, якась жіночка замовила собі троянди, і якість у співвідношенні з ціною мені сподобалась. Тому вирішила теж замовити. І зараз будемо розпаковувати. Розкрила. Дивіться, троянди в такій глині. Поки не хочу їх доставати, тому що цілий тиждень не планую потрапити на дачу. Нехай таки залишаються в пакеті. Мені подобається, що вони знаходяться так занурені в такій глині. Ось візитна картка була в коробці. Кому цікаво, телефонуйте, замовляйте. У мене чотири кущика. Всього двісті шістдесят п'ять гривень, плюс сто гривень новою поштою доставка. триста шістдесят п'ять всього. Ось ще трохи відкрила. Все так добре-добре. У цій, не знаю, як це називається. Якісь такі, може, спеціальний для перевізки ґрунт чи якась багнюка. Від завтра похолодає, я думаю, що на лоджії за тиждень з ними нічого не трапиться. А може, Viber спитаю у поставщика і покладу їх в холодильник. Побачимо. Дивіться ще, всі сорта підписані. Потім вже приїду, все розпакую, все покажу. До речі, в мене вже був досвід посадки троянд з відкритою корневою системою, і ніяких проблем з трояндами не було. А ціни, ну, відрізняються від троянд з закритою корневою системою. Тому сподіваюся, що все буде добре.